Замовили сьогодні ось таку рибинку. Бачите, яка здоровецька. У Сергія, фірма «Копчені смаколики». Це у нас копчений амур. Розмір вражає. Руслані подобаються такі рибинки такого розміру. Бачите, яка класна, який колір. Справа в тому, що в нас сьогодні свято. Ми вже 2 роки як ведемо канал. Рік і місяць вів батько, а 11 місяців вже веду я. Працюємо, розвиваємось, коптимо. І сьогодні вирішили, так сказати, з Русланкою трошки відпочити. Ось Руслана розливає до рибки копченої напіток. І зараз будемо смакувати рибинкою.
Дякую всім, що ви нас дивитесь.
Дякую, що підтримуєте, підказуєте, ставите лайки і коментарі. І хейтерам теж дякую. Тож будемо і надалі працювати. У нас вже наближається позначка 600 тисяч підписників. Це вражаюча цифра, але буде набагато більше.